Дякую всім, хто натиснув на цей відеоролик. Сьогоднішня тема є абсолютно важлива для майбутнього Канади, для майбутнього українців в Канаді і в загальному є надважлива, щоб її просто уникнути чи не поговорити про неї і не розповісти вам. І я завжди вам розповідав, що на цьому каналі я щиро, відверто буду ділитися з вами всією інформацією і ніколи не втікав від ніяких складних тем та легких тем, а завжди піднімав теми, які цікавлять людей, цікавлять аудиторію, і ніколи не боявся про них говорити, бо від того тільки сам себе покращую як людина, як особистість, як ваш ведучий на ім'я Канадський Марк. Я вас щиро-щиро попрошу, продовжуйте підтримувати україномовний контент якомога більше, збільшувати його, зміцнювати його, цінувати його, бо багато з нас деколи дивляться щось, їм щось не подобається, вони нехтують цим і вони не розуміють, що е, каналів, можливо, ви думаєте, є багато, але їх не є насправді так багато в просторах Ютуба. І люди, які втрачають натхнення, менші ютубери чи більші ютубери, вони рано чи пізно просто пропадуть чи пропадають. І їх замінити дуже складно, а тим більше добратися до якоїсь великої вершини в просторах Ютуба абсолютно нереально і дуже складно. Тому, друзі, пам'ятайте про важливість, якщо ви дійсно підтримуєте українську мову, україномовний контент, то не пропустіть це відео, залишіть цьому відео вподобайку та також не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані. Ваша думка буде надзвичайно важлива, тому що багато моїх знайомих канадців дивляться мій канал і вони завжди читають коментарі та перекладають їх собі на англійську мову. Така опція є в Ютубі, що дуже зручно і дуже їм допомагає. І ця ситуація, про яку я зараз вам розповім, справді не є дуже приємна зараз для канадців. І тому канадцям цікаво почути вашу думку, що ви думаєте про це все, як українці, які точно знають, що таке погрози, які дійсно зараз переживають страшну біду в своїй країні і де Росія напала на Україну і, можна так сказати, не дає Україні розвиватися і рухатися вперед. І ця шокуюча новина, яку Дональд Трамп знову заявив, справді дійсно тепер люди почали в Канаді рухатися і трошки так, хтось переживати, хтось навпаки не проти, і хтось задоволений. Але на початку цього місяця Дональд Трамп був заявляв та заявив, що він вважає, що Канаді потрібно стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки, а прем'єр-міністру Канади Трудо стати абсолютно ким? Звісно, губернатором е, великого штату Канада. І спочатку це не спалахнуло великі проблеми, бо більшість людей сказали, що це жарт, ніхто на це не звертав увагу. Навіть самий Дональд Трамп, от бачите перед вами фотографія, де він стоїть біля канадського прапору і, як то кажуть, можна сказати, такими різними чинами Трошки підколює Канаду і, можна сказати так, гостро підколює Канаду. Що навіть аж прем'єр-міністр Канади е, полетів в Флориду до Трампа, вони з ним мали обід, вони з ним поговорили про ці тарифи, що Дональд Трамп, е, е, можна так сказати, погрожує поставити на Канаду в двадцять п'ять відсотків. І що цікаво, що якщо Трамп поставить ці тарифи, то канадська економіка просто не витримає те, що сказали канадські урядовці. І що Дональд Трамп сказав, що якщо канадська економіка не витримає, то, можливо, Канаді все ж таки треба стати п'ятдесят першим штатом. Сьогодні буквально Дональд Трамп знову написав в своїх соцмережах дуже таку гостру заяву. Він сказав, що ніхто не може дати йому відповідь, що немає абсолютно сенсу, що Сполучені Штати Америки субсидують Канаді понад мільярд доларів американських щороку. І він сказав, що, можливо, Канаді потрібно все ж таки стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки. І самі канадці навіть, він сказав, забажають і хочуть бути частиною Сполучених Штатів Америки, і в них будуть менші податки, їм буде краща охорона в загальному від війська, від американського війська. І все буде, як то кажуть, розру-, розрухатися в кращий бік, якщо Канада нарешті вже стане п'ятдесят першим штатом. Бо Дональд Трамп вважає, що якщо Канада і, і канадська економіка дуже сильно постраждає від його тарифів, які він хоче, е, донести і втілити в дію, то Канада, канадська економіка може абсолютно впасти. Якщо вона впаде, то у Канаді нема чого залишатися країною, і Канаді краще буде набагато, якщо вона буде просто частина Сполучених Штатів Америки. І навіть самий Ілон Маск також дуже сильно напав на прем'єр-міністра Трудо. Він, до речі, сказав, що Трудо ще недовго залишилося бути при владі, і що скоро Трудо піде і все почне мінятися в кращу сторону в Канаді. І це створило дуже великий ажіотаж тут в Канаді серед політиків, серед о, урядовців, серед людей, бо вже зрозуміють, що щось не то. І багато людей, особливо зараз урядовець, прем'єр Квебеку, заявив, що треба вставати, Канаду вставай, Канаду треба єднатися, треба щось робити, що чому Канада мовчить, що потрібно нарешті щось робити і давати відповідь якусь, тому що Канада була всі ці роки, він зазначив, солідарна з Сполученими Штатами Америки, з іншими країнами, але Канаді треба гуртуватися і розуміти про те, що треба не дозволяти Америці так ображати і казати такі коментарі. Бо справді, що він зазначив, що це є образа, це є велика образа для канадців, і якщо канадці цього не розуміють, то він просто їх теж не розуміє. Бо такі різні речі не можна говорити і не варто говорити, і вони недоречні до того всього, що зараз відбувається. Канада теж вже помаленьку-помаленьку щось почала погрожувати Сполученим Штатам Америки, що вони Відключать світло понад більше пару мільйонів людям і перестануть посилати нафту, перестануть посилати газ. І це справді е, Трамп навіть не взяв всерйоз. Коли Трампа запитали про це, він сказав, що він не бере це дуже всерйоз, що Канада буде робити, можна так сказати, те, що їй скажуть робити, і Канада не буде мати куди діватися. І що цікаво, що Канада дуже сильно, абсолютно, як тільки почула про ці всі погрози, про тарифи, дуже почала зміцнювати всі свої кордони, зміцнювати охорону, додавати різні дрони, собаки, е, різні міняти закони для того, щоб самі, е, самі прикордонники могли нормально і ловити людей, якщо нелегалів. Тобто хотіли і хочуть показати Сполученим Штатам Америки, що вони щось роблять і вони серйозно е, настроєні на тому, щоб е, Трамп не давав нам ці тарифи. Бо якщо Трамп дасть ці тарифи, то для Сполучених Штатів Америки це буде теж погано, для людей стане все дорожче. Але Сполучені Штати Америки, вони собі дадуть раду, вони з того виберуться. Але для Канади це буде великий дуже удар економічно. І враховуючи те, що Канада зараз не стоїть дуже сильно, не міцно, так як вона стояла десять років, п'ять років тому назад, зараз люба проблема додаткова для Канади створить велику дуже проблему. Враховуючи, що зараз дефіцит Канади становить шістдесят два мільярди доларів канадських, і додавати зараз різного, і, можна сказати, колоти живіт Канаді з різними додатковими проблемами абсолютно не потрібно, тому що Канада може попасти в дуже велику проблему, і люди, які дійсно мають щось, мають хороші роботи, вже більш-менш виплачені будинки чи виплачені будинки, вони собі дадуть раду, їх це дуже так не зачіпить. Але от молоді люди, іммігранти, тим, хто працює, ті, хто стараються щось добитися в цій країні, їм буде ще складніше навіть, ніж є їм зараз. Вон такі-то, друзі, зараз новини, серйозні новини, я б сказав, і варто, як то кажуть, просто так їх не можна залишити позаду своєї спини і рухатись вперед. Треба думати і дивитися, як все буде розгортатися і надалі. І будемо надіятися, що якось все це вирішиться в хороший та позитивний бік. Дякую, що додивились цей відеоролик. Надію, що відеоролик вийшов цікавий, інформативний. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.